Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні буде швейний влог. Я вам буду показувати спочатку тканину, потім роботу з тканиною, ми з вами будемо балакати, і в кінці відео, як завжди, готовий результат. Я буду шити два світшота, бо в мене є індивідуальне замовлення на підлітків. Метр сорок зростом – це ведмедик, і метр шістдесят чотири – це оленятко, але дівчатка-підлітки досить таки худесенькі. Починаю. Ну що ж, викроїла я світшоти. Значить, тут меншенький розмір на ікс ікс ес для дівчинки маленького зросту. Оцей дуже вдало підібрала манжети. Цей з оленем на розмір теж ікс ес ес, зріст тут в дівчинки сто шістдесят чотири сантиметри. Друзі, до речі, пару слів саме про цей рапорт купон з оленем. Ви його бачили в огляді. Отже, тут сам рапорт оленя оцього, він досить таки широкий, дивіться. А дівчинка маленька. Значить, тут у оленя я вам розказую нюанси з, саме з оцею тканиною. Тобто цей олень, він широкий. В нього тут роги, ще на рогах були кульки, але оскільки розмір невеликий, то оцю бокову, і тут ще ж була така бокова частина, да? Я її відрізала. Ну, тому що мені треба було оленя зробити по центру пілочки. І виходить, що у вас для рукава, для одного, для двох рукавів не залишається тканини. Ну, тому що ще спинка і два рукава. Тому у мене рукава, ось бачите, з такою підкройною частиною. З такою підкройною частиною та, що залишалася отут від оленя. Враховуйте, тому що якщо розмір би був більший, то оленя треба було б робити, ну, більш ширшим. Ну, або рукава з іншої тканини, або набирати два купона. Це те, що саме по цьому оленю. По ведмедику, до речі, все нормально, бо ведмедик там такого більш менших параметрів, тобто він більш збалансований. От саме купон з ведмедиком. Ну і ті всі купони, які далі на сайті в Занні є, вони більш збалансовані. Тобто на пілочку там хорошо. А саме олень, він досить такий, ну, широкий у нього купон. Оце те, що сказала. По оленю зараз, друзі, вже на дворі лупа ніч, то є я, але в мене ще потрібно викроїти мені сукню. Тож зараз дістаю тканину, перевіряю її метраж і ще хоча б сьогодні потрібно це зробити. Звісно, що шити я вже не буду. До речі, саме під цього оленя ідеально по кольору підійшов ось ця, ось цей манжет, оця манжетна резиночка з Анни. Її одної саме смужки не вистачає на горловину, тому горловина тут буде з оцієї ось тканини.
З основної я потім оформлю. Тут з ведмедиком і манжет буде в смужечку. Дуже чудово підходить, ведмедик чудовий, класний. От, коли буду шити, ну на тижні буду шити, сьогодні хоча б покроїла. Так, розклала я викрійку, сукня довжиною сто тридцять сантиметрів, тому, бачите, я он роздвинула коврики, бо посередині якраз лежить стільниця, тому я їх розсунула, щоб мені вистачило, бо довжина сукні по викрійці там навіть сто тридцять два сантиметри. Спинка, там пілочка з нагрудною виточкою, я показую вам тканину. Тканина із Занни, ось такий трикотаж. Дуже чудовий він, він такий злегка кашеміровий в нього тактильно, дуже приємний, класний. Тут у мене ще на рукава, тому що сто тридцять два сантиметри це тільки сукня, плюс сімдесят п'ять сантиметрів десь піде тканини на рукав реглан. От і рахуйте, це два метра, плюс пояс, плюс горловина, манжети для горловини і для рукавів. Тому що реглан, він же ж більш такий подовжений рукав. От, тому тут розхід тканини чималий, але результат, маю надію, буде гарний. Друзі, то потрібно хоч зробити це, тому що вже, як ви бачите, пізно-пізно. От, роблю і йду відпочивати. Вам кажу <laughs> до секунди, а для мене це буде цілий наступний день або ніч, тому що відео записую в декілька етапів. Дуже чудова тканина, зверніть на неї увагу, якщо вона ще в Занні є. Красива і маю надію, що виріб буде класний. Ну що ж, друзі, на всіх світшотах я роблю відстрочку. Ось тут, де рукав та плечовий шов, ви можете зараз бачити, як це все відбувається. Кожну річ роблю відстрочку, і не тільки світшоти, а й сукні я люблю робити відстрочку, щоб речі виглядали надзвичайно охайно, з ними дуже багато роботи насправді. Неважливо, це дитяча річ чи доросла, часу витрачається на все однаково, якщо ви шиєте якісно та класно. Світшоти, якщо ми шиємо з манжетою, а особливо, якщо вона ще є із смужкою, то дуже важливо шити так, щоб смужки не зсунулися в сторону. І ось тут ви можете бачити, як я це роблю, як я зшиваю манжети зі смужками. Неважливо, це манжет зі смужкою чи, наприклад, тканина зі смужкою. Ми ставимо собі відмітки булавками. Ось так саме проколюємо, і тоді е, смужка не буде рухатись. Ну і найголовніше, коли ви шиєте виріб з манжетами, це дуже багато <laughs> вологотеплової обробки. Тут зараз ви бачите, як я роблю повністю вологотеплову обробку манжет. До речі, відео прискорене в десять разів.
Друзі, хочу ще раз вам нагадати, дуже часто багато запитань. До речі, для спонсорів каналу я взагалі дуже докладне відео стосовно підгибки трикотажних виробів. І дуже часто в мене запитання, як же саме підгортати трикотажні вироби, що робити, щоб вони були охайні, наприклад, ангора, ангора софт. Друзі, не забувайте, що основне, основна перевага трикотажних виробів, що вони еластичні. Але в деяких випадках нам потрібно цю еластичність прибрати. Тому, якщо хочемо прибрати еластичність, то так як по горловині, щоб не лопнуло, там додається флізелін. Тут просто в мене клеєва паутинка, яка зараз виконує роль тільки фіксації, перед тим, як пришивати. От і все. Тому <laughs> не думайте лишнього, все буде у вас добре, не думайте зайвого, от, не, не видумуйте, тому беремо будь-який трикотажний виріб, неважливо, яка буде обробка, перед тим, як обробляти, потрібно прасувати, щоб він був охайний. Прасуємо так, щоб не розтягти. Багато в кого після шиття оця строчка розтягується, от саме оця, і йде хвилею вниз. Це йде тому, що у вас прижим лапки на тканину дуже сильний. От. Тому регулюємо натяжіння нитки, прижим лапки, тренуємось, все у вас вийде. Ось таким чином це робиться по колу. Я вже показувала, як виготовляти ось саме такі кабанчики або ж подушки для прасування. Для вузьких манжет я використовую ось таку штучку, це з паперових рушників. До речі, є така дуже груба, оця прям така груба, вона навіть не гнеться. Це для вузьких манжет. Для трикотажних я її часто показую. От. Ось така дуже зручна. Її можна розрізати на декілька, але зручно, що вона ось така довга, і саме для трикотажних виробів, для манжет, та навіть не тільки для трикотажних, а для манжет можна використовувати її. Супер, супер спосіб. Тому подушечки обов'язково, обов'язково вологотеплова обробка. Ну, друзі, ну тому що є різниця, якщо ви підшиєте, буде отак, і ось, дивіться, ви бачите, яка різниця в товщині. Тому все прасується, все робиться так, щоб воно не було як надута змія на сонці. Начебто вона там надулась на сонці, і вже в неї там інше життя зароджується. Тому, друзі, робимо красиво, робимо охайно, робіть гарно, як я завжди кажу. Потихеньку, потихеньку, ось Це, до речі, в мене е, такі платтячка будуть весняні вже із ангори з пташечками. Тканина ця не дуже дорога, але, звісно, що коли ви шиєте, часу приблизно витрачається у вас однаково, як з дорогої тканини, так і з недорогої. Скажімо так, приблизно однаково ви витрачаєте часу. Тут уже діло в самому матеріалі. Звісно, що це, скажімо так, економія на вартості. Якщо ви шиєте самі, то ви свій час не рахуєте як щось таке фінансово затратне, хоча саме найважливіше, що ми робимо, це наш час, бо час – це наше, друзі, життя. Тому цінуйте час свій та час своїх близьких. Ось так робиться це все, і потім обов'язково підшивається. Просто так підвернути і залишити не можна. Підшивається це або в потайну, так складається, щоб було легше, і потайними стібками підшивається вручну. Тоді тут взагалі строчки не видно, в мене є для цього підшивочна машина, або можна прострочити прямою строчкою, враховуйте нитки, враховуйте голки, саме предназначення для трикотажу. Саме в цьому варіанті розтяжіння не буде, тому що рукав іде внизу, рукав діда, він широкий, тут нічого не лопне. Тож, в залежності від того, що за виріб, ми його по-різному обробляємо, по-різному робимо, але в будь-якому випадку прасуємо обов'язково, щоб у вас нічого не розтягувалось, не витягувалось, це все робиться за допомогою праски. Тільки так, друзі, тільки так. Якщо ви знехтували якимсь, ну, послідовністю процесу, то у вас буде не дуже гарний результат. Щоб отут не витягувалась строчка під лапкою, єдине, що лапка дуже сильно тисне на тканину і з-за того розтягується. Коли строчите, не треба тягнути, просто шиємо. Все буде добре. Ну що ж, час показати вам готовий результат. Отже, друзі, оцей ось з ведмедиком, це на підлітка ростом метр сорок. Враховуйте, тому що цей манекен, він S розмір, не метр сорок. Тому світшотик виглядає таким більш вкороченим. Ні, насправді це буде дівчинці по розміру, просто що манекен трішки не, не по розміру. І з кумедним оленятком або з оленем на ріст метр шістдесят чотири, але це в мене замовлення було для підлітків. Тобто це підлітки, худенькі дівчатка. І роздивляємось, друзі, цей з ведмедиком вийшов в стилі москіно, з горловинкою, з такою смугастою, ну от, начебто москіно-москіно. Ведмедик чудовий, він якраз по розміру так класно вписався, і мені здається, що і з джинсами, і з будь-якими штанцями буде класно. І олень, теж він чудовий, я його покажу е, Варіант виконання. Деякі варіанти ви вже бачили в цьому відео. Я показувала стосовно манжету, стосовно багатьох речей, друзі. Отже, тут манжетна резинка от така підібрана в блакитний тон. Для того, щоб виглядав світшот гармонійно, головне не обирати світлі відтінки, тому що він досить таки насичений, щоб це не різало око. Я вибрала ось такий в стилі москіно. Блакитна ось така манжетна резиночка. Вона, до речі, якось на відео, коли я показую на манекені, виглядає більш такою блідуватою. Насправді вона досить яскравого відтінку. Тут є кругом відстрочка, лінія плеча тут спущена. Враховуйте, що в підлітка грудей немає, тому цей ведмедик він буде таким більш пласким, так само, як і тут, тому що це все-таки на підлітка, і прибавки були зроблені на підлітка, а не на манекен. Тобто на дитині воно буде більш такого вільного крою, ви зрозуміли, тому що ця дитина досить таки худенька. <clears throat> І з оленем зверніть увагу на горловину. Бачите, яка горловина тут в оленя, тому що він досить таки крупний принт, як я казала, щоб тут ніякого такого відрізання не було. Ось в цьому випадку ось така манжетна резиночка. Плотна, дуже чудова якість, і вона по кольору підійшла ідеально. Ну і по принту теж ідеально. Це світшот, то що оленем, він іде позаду теж з малюнком. Рукав двошовний з відстрочкою. Тому чому я казала на початку відео, хто був уважний, тому що олень він дуже широкий і треба було чогось ще зробити рукав, друзі. Тож, ось такі вироби вийшли. Сміливо можете шити, і навіть олень, як ви бачите, він ну не дуже то і новорічний вийшов, тому що ті кульки, там вони пішли в крій, і навіть тут ну, і кульок немає. Ви просто бачите кумедне обличчя оленя, і все, ну дуже чудово. І на дорослого, і на дитину дуже піднімає настрій. І далі ще показую інші вироби вам, сукню. Друзі, ну і ще показую вам в цьому відео сукню, <laughs> оскільки я теж над нею працювала, сьогодні я її нарешті дошила. Це така сукня, як була в колекції біла, просто ось цієї тканини це індивідуальне замовлення, тобто повтор тієї сукні тільки ось в цій тканині. Зробила я довгий пояс шнурівку, вона сюди дуже-дуже вписується, ось саме ця шнурівка. Її можна не затягувати, ось просто в такому вигляді залишати. Отже, це сукня з рукавом реглан, як ви бачите. Реглан іде посередині зі швом. На моделюванні я показувала, нещодавно було відео моделювання, я показувала, що можна залишити рукав посередині зі швом. Є нагрудна виточка по вашій базовій основі. Ви робите сукню від виточки п'ять сантиметрів вниз і потім розширюєте по трапеції. І є в нас шов по спинці. От, ось така чудова сукенка з горловинкою. Тут тканина із Занни, вона йде злегка така пухнаста, як кашемірова, дуже приємна до тіла, приємна в роботі, вона підходить як і на зараз, і підійде більше і на весну, тому що вона абсолютно не жарка, ну і не холодна. Ось такий варіант платтячка вийшов. Якщо е, сумніваєтесь, то не сумнівайтесь. До речі, ця тканина є в декількох варіантах кольорів. В мене ще є не саме така, а такі кружки блакитні. Тож, теж, мені здається, буде чудовий варіант для оцього фасону. Взагалі цей фасон чудовий, він дуже актуальний. Завжди, не тільки зараз, хоча зараз такі фасони популярні. Тож, друзі, шийте, тканини так потрібно багато, але результат того вартує. На цьому все, мої дорогенькі. Я вам бажаю всього найкращого. Незважаючи на погоду за вікном, таку похмуру, як сьогодні, бажаю вам тепла, затишку та радості. Пишіть ваші коментарі, бувайте здорові!